двадцять восьмого липня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася дванадцята сесія міської ради сьомого скликання. На порядок денний виносили тридцять шість питань. На сьогоднішній день сесія не закрита. Рішеннями сесії внесено зміни до міських цільових програм, зокрема у програмі культурно-мистецьких заходів збільшено видатки на проведення заходів до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Суттєво збільшені обсяги фінансування трьох програм комунального підприємства «Каштан», виділені кошти для придбання грейдера, дитячих майданчиків та майданчиків під євроконтейнери, для проведення капітального ремонту покрівлі будинку номер два по вулиці Полтавській, тротуарів по вулиці Аврущенка та площі Героїв Майдану. Додатково профінансовано міську цільову програму розвитку комунального підприємства «Пирятинський міський водоканал». Планується придбання асенізаційної цистерни для спецавтомобіля та ремонт артезіанської свердловини. Змінами до міської цільової програми соціального захисту населення закладено видатки на відшкодування вартості наданих житлово-комунальних послуг, твердого палива та скрапленого газу сім'ям загиблих учасників АТО. Затверджено міські цільові програми «Юні патріоти Пирятинщини» та «Інклюзивна освіта. Крок за кроком». Вирішено створити при відділі освіти психолого-медико-педагогічну консультацію П М П К. Ця методична установа здійснюватиме виявлення, облік та діагностичне обстеження дітей, які потребують корекції фізичного або розумового розвитку віком до вісімнадцяти років. Цих дітей направлятимуть до спеціальних дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладів та лікувальних закладів відповідного типу. П М П К супроводжуватиме психолого-педагогічною допомогою сім'ї, які виховують дитину зі складними вадами розвитку, в тому числі з інвалідністю. Також методична установа проводитиме просвітницьку діяльність серед населення з метою профілактики виникнення порушень у психологічному розвитку дітей, труднощів у навчанні та формуванні особистості. На сесії міської ради було вирішено зустрітися з розробником проєкту спортивного майданчика, який облаштовується в шостій школі. Таке рішення прийнято з метою внесення змін до проєкту і, відповідно, зменшення вартості робіт. Кошти, які планувалося виділити з міського бюджету для завершення будівництва робіт, запропоновано зарезервувати. На сьогоднішній день сесію не закрито.